Я хотів би підтримати ініціативу Зеленського, ініціативу про перезавантаження влади. І тут мова точно не йде про Лапутіну, бо за два тижні десята річниця розстрілу Небесної Сотні. І ради пам'яті перших жертв російської агресії слід очистити всі держави установи, в першу чергу Офіс Президента від недолюстрованих недобитків команди Януковича, ставлеників Портнова. Мене аж тремтить про те, що нас будуть вітати з річницею Небесної Сотні от такі, які зараз ще й голос насмілюються подавати. Перестановки необхідні і в Кабміні, аж до заміни його на технократичний уряд, і я дуже сподіваюся, що це буде здійснено шляхом формування уряду національної єдності. А Зеленському зараз в цих критичних умовах варто запросити лідерів парламентських фракцій для того, щоб говорити рішучі дії для укріплення обороноспособності, обороноздатності держави. І ще одне. Почніть з себе, а від Залужного відчепитись.